Навіки скам'яніли їхні очі, і вже не спалахнуть вони добром. Ніхто тепер не зможе розбудити тих, хто дрімає вже гранітним сном. Це зараз вони пам'ятка й каміння, великий і похмурий факт війни. А в ті жахливі і тривожні роки найкращі батьківщини неньки – це сини. Гвинтівка й чисте серце, більш нічого. Великий братський дух і сила боротьби. Все за безкрайнє чисте мирне небо. Всі як один в страшних боях злягли. Тепер на варті, сірі і сумні, стоять, як ангели по всій країні, і моляться за своїх внуків, дочок і синів, що в сьогоденні б'ються за свободу України.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Глибину скорботи та велич пам'яті. Вона зупиняє час, даруючи простір для роздумів, для єднання з тими, кого вже немає з нами. Ми пам'ятаємо.
Починаються зненацька. Ми з вами це знаємо. Це потім історики будуть аналізувати невідворотність війни, подій, вчинків тих чи інших людей і народів. Але те, як ми чекаємо перемогу, і як тоді чекали перемогу, ми теж з вами знаємо. Ми сьогодні згадуємо і пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо козацьку звитягу незалежної нашої землі. Ми пам'ятаємо звитягу тих солдатів, які у кривавій Другій світовій поклали життя, ні, не за Радянський Союз, а за нашу землю, яка тоді стала полем кривавого бою. Зранена, знищена, вижила. Ми це пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо те, як українські солдати боронили українську землю. І та пам'ять жива. Хоча тоді, після війни, казали ніколи знову. Але, на жаль. І згадуючи тих героїв, ми захоплюємося героями і фактично повторюємо подвиг в боротьбі знову з новим фашизмом, фактично. Тому пам'ять народу, пам'ять кожного з нас, пам'ять кожної сім'ї, пам'ять нашої землі завжди з нами. Ми не забуваємо, не забудемо і свого не віддамо, як не віддавали наші предки.
Я не знав, що тут ви ще щось скажете. Говорить будете.
Розцвітають маки навесні, Серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Болюча пам'ять, ти озирнись в минуле. Встань, зупинись біля гранітної стіни. Ми пам'ятаємо.
Ганьба, якби забули тих людей, що не вернулися з війни.
Болюча пам'ять, пам'ять без початку. Нема у пам'яті, як бачимо, кінця.
Стареньке фото, подароване на згадку, де не зійшла ще посмішка з лиця.
Мільйон людей у всьому світі знають, що нема нічого страшнішого, ніж війна.
Холоне в жилах кров, синів вбивають. За що, скажіть, у чому їх вина?
Немає прощення війні і вчора, й нині. Діди здобули перемогу, як могли. Тепер у Бога просимо спасіння, щоб допоміг орду Московії перемогти.
Гості селища, всі присутні, запрошуємо вас покласти квіти пам'яті, схилити низько голови в зажурі перед тими, хто загинув у війнах за мир і назавжди залишився спочивати на нашій землі, здобуваючи перемогу.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Всі мають іти. Всі мають іти. Одного відправте просто і підуть.
І тільки